Дали чергове засідання, на якому головували представники США, і ми вже оголосили, і наші союзники оголосили нові пакети допомоги, що є визначально важливо, і тому ми усі готові і далі шукати можливості для того, аби надавати Україні більше і робити це якомога швидше. Звичайно, ми вкотре хочемо відзначити вашу хоробрість як політичного керівництва, військового керівництва, але усіх тих чоловіків і жінок, які носять форму, які зараз перебувають на полі битви в Україні, і саме ваша хоробрість вразила увесь світ. І тому ви вам вдалося відштовхнути загарбників, а також завдати ворогу. Величезної шкоди Це, насправді дуже важливо для України, але важливо і для усіх нас, тому що ви боретеся за ті цінності, які ми сповідаємо. Вітаю вас, пане міністре. Шановний Єнс, дуже дякую за те, що запросили. Я справді чекаю з нетерпінням. Нашої зустрічі надіюся, вона буде продуктивною. Дякую за ваше особисте лідерство. Дякую нашим партнерам за ту допомогу, яку ми отримуємо, і у короткотривалій перспективі, і в довготривалій Це остання зустріч перед самітом у Вашингтоні, на який ми так чекаємо на такому рівні. І, звичайно, ми будемо говорити так про ті потреби, які зараз підтискають, але також ми будемо говорити і про реформи на рівні інституцій і будемо надіятися, що справді нам будемо мати плідну зустріч. Дякую.